Вітаю, дорогі мої друзі! Ось дивіться, в мене є така шубка, ну, полушубочок, двохстороння. Я вам показувала її в минулому році. Я купила в секонд-хенді і ще ні разу не одягала. Вона двохстороння, я повторяю. Ну що, мені треба спідничку до неї. От я поїду зараз в магазин, в свій любимий магазин на Соцгороді, вулиця Будівельників. І там підберу тканину. Хочу пошити спідничку таку довгу, широкеньку. Бачите, тут якийсь колір такий з розовінкою, да? Якийсь такий. Ну, хочу підібрати якесь щось таке темно-синє або ж бордо якесь. Ну і шити таку собі модненьку спідничку. <laughs> Шиття продовжується. Дівчатка, поїхала я в магазин за тканиною на спідницю. Ось і мій магазин любимий. Працює генератор, нічого не чуть. Дивіться. Ось. Заходжу. Генератор працює, нема світла. Заходжу. А мені треба на спідничку. А тюль, дивіться, 270. Це знижка тут є. Дивіться. Тюль красива, ось ця мені подобається. 440.
На руки.
Ось така гобелен.
Раз, два, три. Ой, не могу. Всё. Ой, ой. Это с папой надо, Ленечка.
Угу.
Пойдем.
От такі ціни, дівчата, такі ціни. 141, ну це типа органза. Мікро. Щось мікро. Ну, отак. Отакі ціни на тюль. Тут 360, 150, 270, 390. Ну, вибір великий.
Тканини дуже великий вибір. А мені треба бордо і якесь або темно-синє. Я шукаю. Ось дивіться, тут я дивлюсь 363. Угу. 363. Ну, це воно грубовате, дівчатки. Ось бордо мені подобається. Ну, тут воно трикотаж двохсторонній. Трошки воно грубовате. Не підійде. Так, а ціни, дивіться, які ціни. Ось, типа костюмна тканина 291. Угу. Так, йдемо далі. Я звертаю увагу, ось темно-синє. Ого, 594. Трикотаж. Трикотаж. Ну, що то воно грубеньке. І ціна така моцна. Ціна моцна, дівчатки. Так. Це у нас 262. Трикотаж. Угу. Ось. Таке гарненьке, ну, дуже світле. 364. Так, а це 520. Ну і ну і ну. Ціни серйозні, дівчата. Такі дуже серйозні. Мені треба однотонне, а тут ось що то рябеньке. Рябеньке оце ціни 366. Оце все рябеньке. А це 697. Костюмна. Угу. Ну, а то вже літнє. Тут теж вроді би мої кольори, но дуже тоненьке. 105. Шифон. Так.
Тканин вал. Вибір, що хочете. А я вибираю, шукаю. Ага. Показую вам ціни. Ой, а це що? Шовк. 2000, дивіться. Шовк. 2079 ціна. Понятно? Шовк натуральний. А це ось дивіться, якась ангора. Бордо 365. О, колір мені підходить, дивіться, такий гарний. Угу. Так, це і ось. І ось 396. Це вже не інтересно, чи той, чи той. Це темніше, а це красніше.
А что это? Надо ты приезжала не
Так, дуже мені подобається, дивіться.
А? Черный?
Ага.
Ну да, обычно, что ты не могу скажи, подходила. Я хочу с разрезом. А с разрезом не...
Ой.
Хотя Анечка же с разрезом ходит.
Щось, дивіться, гарне, гарне.
М?
І мені підходить.
Я себе такое придумала.
Угу. 365. Мені треба дві довжини. Да, це буде кругла сума. І ще я подивлюсь органзу. Мені треба до червоного плаття романтична накидочка з органзи для новорічного, так сказати, образу. Рік же ж вогняної коняки. Щось треба червоне. Скільки у нас тут коштує вона? 126. Органза. Ну, органза ціна оце така. Тут 64, я бачу. Угу. 126. А це шифон ось. Шифон. Так. 82. Угу.
82, 159. Так. Йдемо далі. А це, дивіться, льон. Мене сусідочка попросила, щоб я подивилась. Дивіться, які ціни. 325. І які кольори. Вона говорить, однотонний треба 360. Це в клітинку не піде. Так, ось дивіться, льон, льон, все льон. Отакі кольори. Ось 766, 580, 383, 330, 244. Ось такі, дивіться, кольори. От. Багатий вибір. Багатий вибір, багатий. Так, і ще не все. Ось. І ще ось. Дивіться, кольори які, льон. А тут ціни от 993. Дивіться, які ціни. 600, 410, 599, 393. Дивіться, ось кольори. Вибір великий. Угу. Ну, ось я определяюсь, мабуть, я візьму цю тканину. Колір мені дуже подобається. Ціна 365. Угу. А мені треба дві довжини. Бо з одної довжини буде узько, а мені треба широченька, щоб була. Вибираю органзу. Мені треба до червоного. Тут теж різні ціни. 126, он 53, он 64 вверх ногами. Так, ну теж вибір великий. Очі розбігаються. Буду вибирати.
Ну, дивіться, спочатку тут портьєри, штори, дуже великий вибір, тюль. Ну, це мені не треба. Це мені не треба, я прийшла за другим. Ось дивіться ціни які. 480, 480 в основному. А це 520. Ось дивіться, гарнющі. Шторна тканина. Красива. 495. Ну, так, 520. О, а це ще дорожче, 640. Ну, це вже таке якесь. Угу. Ну, такі ціни, дівчата, дивіться, 630. Ось такі кольори. Ну, вибір дуже великий і ціни добрячі. Ну що, дівчатка, вибрала я, дивіться, отака в мене буде сукенька до мого полушубка. А це буде до новорічного образу, до червоної сукні. Буде дуже щось романтичне. Спідничку я буду шити після Нового року, покажу вам. Так що підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Бажаю вам здоров'я, миру і ждіть мою спідничку. До побачення!